По-перше, тому що виконком випадає на вихідний день, перший, слідуючий виконком. Нема таких термінових питань, тому ми його як виконком не можемо робити по-іншому, нема таких документів, які потрібно було терміново вирішувати. Але виникло питання. Вчора, да, Вітя? Вчора? Є звернення у вас? Да? Мешканців.
Ну, вчора звернулися мешканці.
Значить, да, звернулися мешканці по питанню заборони будівництва на Ракоці. Там в попередню каденцію виділили ділянки для будівництва двох будинків, але ці ділянки, не, не знаю коли, але були зараз недавно продані. Кому продані, хто може сказати? Хто розбирав?
Шеба.
Хто розбирався? А?
Шеба нема.
Ну, прізвище сказати не- не можемо, але представляв інтереси цих Бедь Віктор, тому що він там був присутній, тримав в руках акт.
І що казали, що там щось будувати хочуть, да? Вот, мешканці стали на захист території, де вони обслуговували її на протязі багатьох років. Ну і, очевидно, будівельні норми не збережені. І е, туди підходив наш ДАСК, обласний Коблик, який сказав, що не можна будувати відповідно того, що дуже наближено до будинків та інші речі. Ну, для того, щоб в цьому розібратися і е, зупинити це будівництво, було визначено і вирішено, щоб е, зібрати нас, виконком, і е, прийняти участь в цій забороні. Тому о, звучить так рішення. У зв'язку з численними зверненнями громадян міста та керуючись е, статтею п'ятдесят другою Закону України про місцеве самоврядування України, е, виконком міської ради вирішив заборонити управлінню архітектури містобудування Шеба погоджувати будівельний паспорт на будівництво об'єктів по вулиці Ракоци-Гойди е, всередині квартальної забудови до затвердження детального плану забудови території міста. Звернутися в інспекцію Д Б К Закарпатської області про недопущення реєстрації декларації та або повідомлення про початок будівельних робіт по вулиці Ракоци всередині квартальної забудови до затвердження детального плану забудови території міста Ужгород. І звернутися до прокурора міста Ужгород для вжиття заходів прокурорського реагування стосовно відповідного будівництва та чинного законодавства. Е, нема заперечень, що ми прийняли такий проект рішення? Нема? Хто за те, щоб прийняти цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Е, ви бачите,